Дивіться, у нас зараз у дворі така красота, так цвіте. Така арочка з таких квітів, і там теж. Так вони пахнуть, це аж прям такий запах їдкий. Бачите? Всім доброго дня. Сьогодні ось воно моє відео. Буде трошки також таке, трошки про все. І бачите, я вже біля моїх статуеток. Потім розкажу чого, покажу вам сьогодні. Окей? Так що таке сьогодні відео. На сьогодні знов погодка спортилась. Трохи вчора було сонечко, я там вам показала наші квіточки у дворі, а сьогодні вже знову спортилась. Погода, знов дощ іде. Ну, цей рік зовсім геть. Сьогодні хочу ще вам розказати про те, хто, дівчата, хто їде. Я думаю, в будь-якій країні це воно так. Хто їде в Італію і знайомиться з чоловіками. Коли вже доходить діло, там, до, виходить заміж, хоча це рідко буває, я вже казала так само, що вони запрошують заміж наших жінок, то я вас дуже прошу, не виходьте за тих, в кого є діти, в кого є бивша жінка. Хоча, може, щось там і буде хорошо, але тому що ви із, із того замужества геть зовсім нічого не отримаєте, все буде йти на дітей, на жінку, а вас будуть використовувати тільки як е, домохазяйку, як ту, що має прибирати, прати і варити. Так що така моя порада. Клікайте, підписуйтесь. <laughs> Буду дуже вдячна за всі підписки. І всім добра, і кінця війни. Ждем, ждем, буде, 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 буде. В цьому році буде. Дівчатка, сьогодні покажу вам, як в Італії ось тут дарять на весілля, на хрестини. Отакі, отакі статуетки і всякі такі штучки. І конфетки. Оце з цього, з хрусталю, ось бачите, ось такі. Це все нам дарували. Ось бачите. І тут іще. Ось, а ось ця, це була наша на нашому весіллі. Ми сохранили в такому віді, як вона у нас була. І тут, бачите, конфетки з білетиком. Оці конфети з, ман... з мигдалинками всередині, вони солодкі, з цукор зверху, а всередині мигдаль.
Вони їх тут дарують разом з цими бомбонєрами на кожне весілля, на хрестини, на всякі дитячі там ономастики, ще щось. Ось так. Ось такі дитячі, бачите. Це теж хтось за дитину віддав. Ось така ось розочка. Ну, типа хрустальна вона чи що. Хто що може. Ну, це вже сувенір у нас. Хто, хто дарує побагатші такі. Бачите? Вони подорожчі. Ось. А їх у мене тут падає. Ось навіть отакий є дзвіночок. Це теж дитяча божа коровка. І ось такі весільні, бачите? Ось так зроблено. А це все є в людей. У мене тут ще мало, у мене дуже на багатьох були там весілля, хрестинах. От. А є в людей, це теж таке хрустальне, бачите, воно таке гарнесеньке взагалі. А в людей є то цілі такі меблі з цими бомбонєрами. Ще така теж весільна. Бачите, в когось на весіллі. І от так ще буває, от окремо конфетки дарять. Їх по п'ять штучок має бути в цьому пакетику, так гарно упаковують. Вони різні упаковочки бувають. Бачите, тут ще навіть написано. І на п'ятдесят років е, сумісного життя. Ну, на все, на всі майже свята оце таке дарять. Так що такі в них традиції. Хто був в Італії, знає, вже й в нас на таке трохи перейшли. В Західній Україні знає, що вже теж так роблять. Ось так покажу вам трошки. Це ми ходили вчора знову на піцу. Це ми в суботу, кожну суботу ходимо. Тут біля піцерії недалеко ми вийшли з машини, так показую вам трошечки, як тут у нас. Це наше містечко. Знов тут є магазинчик там рядом був, познімала вам трошки платтячка. Ціни не знаю, але це дорогий магазин, не дешевий. Так що не можу сказати, ну, може десь приблизно двісті-триста євро плаття, не знаю, блузочки теж. Так що не, не можу сказати. Оце так піцерія всередині виглядає. Людей повно, з дітками. Дуже багато людей приходять теж. Із колясочками. Оце такі піч, печі такі, де печуть ту піцу. У них.
І це кругом майже такі печі в них на дровах. Ось це в основному, що, що ми беремо. Це з картоплі кроке. Таке, а це піци різні є. Це я таку взяла кукурузку цей раз, мені теж така подобається. Це маргарита, тільки про моцарелла і сальса, соус томатний. А це фріарелі і сосиска. Ото зелень, що я показувала колись. І ось так вони їдять руками. Хтось мені писав, що неправда, що їдять руками піцу, що тільки якісь там селюки їдять в селі в якомусь. Кругом їдять руками піцу у них. Це, це в них прийнято так. Потім ми пішли на каву. Ось іще там теж через дорогу у нас є таке знамените тут бар, кафетерія. Ще покажу вам всередині, там дуже люксове воно таке. Все дуже гарно. Ось так ось устроєно. Все всякі там штучки. Дуже красиво. По-дорогому все, як кажуть. Ну, ми завжди в неї ходимо. Ну, ціни нормальні. Хоча дорожчі трохи, як в других, але тут і вкусніше воно, вони добре, добре роблять качество. І навіть та сама кава, і солодке, і мороженое, все в них дуже, дуже смачне. Ось так, бачите, які бутилки з всякими напитками. Ось це теж величезні. Тут прям ціла вітрина тих бутилок дорогих всяких. Ну, я не, не п'ю, не знаю, що воно таке. Якісь коньяки чи якісь віна, чи що воно. Є така шабля ще в вітрині. Капець. Не знаю для чого. А це вже ми взяли ось такі солодкі. Я не, не часто беру солодкі, беру просто кофійок і все. Це сьогодні взяла, поділилась з чоловіком, бо воно огромне таке здоров'я. Ось так, дівчатка. Таке відео вийшло невеличке, але я не мала часу знімати сильно ці дні. І трошки знову з запізненням на один день відео вийде. Ну, в мене були проблеми теж трошки з алергією. Дуже сильна була алергія, що і не можна було показуватися на камеру. Трошечки пройшло, то я вже хоч, хоч можу <laughs> виставити своє лице. Так що заходьте, дівчата, дивіться відео, тому що я бачу, ситуація не покращується. Ну, не знаю, що вам показувати. Я вас прошу, передивіться мої ще відео внизу, там попередні, за попередні роки. Там дуже мало переглядів.
Так що заходьте, дивіться. Там теж є і рецепти всякі, і ще інші відео, як ми їздили там і на море, і все. Так що дивіться і ті відео, і ці дивіться нові. <laughs> І до, до нових зустрічей. З вас чекаю лайків.